В той час, як знову була сила народу, а не мали що їсти, закликав Ісус учнів і каже: «Жаль мені цих людей, ось вони уже три дні зі мною і не мають що їсти. Коли відпущу голодних додому, ослабнуть у дорозі, деякі бо з них прийшли здалека». Учні йому відповіли: «Звідки хто міг би нагодувати їх хлібом тут, у пустелі?» Він спитав їх: «Скільки маєте хлібів?» «Сім», відповіли. Тоді він велів народові сісти на землю і, взявши сім хлібів та воздавши хвалу, розламав їх, дав своїм учням, щоб роздавали, і вони роздали народові. Мали вони кілька риб, він благословив їх і наказав теж роздати. І вони їли й наситились, і зібрали сім кошиків кусків, що зостались. Було їх яких чотири тисячі, і відпустив їх, війшовши відразу в човен з учнями, прибув у Далманутський край. Євангеліє від Марка. Перше, над чим варто сьогодні застановитися, є те, що люди, які слухали науку Христа протягом декількох днів, вони зовсім не думали про фізичну їжу. Але сьогодні ми також бачимо, як Христос наситив всіх цих людей їжею фізичною. Сьогодні Христос і кожного з нас, людей двадцять першого століття, також хоче наситити і не хоче лишити голодним. Каже Христос, що Він з нами по всі дні нашого життя, і Він себе дає у поживу кожному з нас. Сьогодні ми можемо провести паралель і запитати себе, чи їжа, яку дає мені Христос, духовна їжа, святе причастя, наскільки воно є важливим у моєму житті? Чи я часто стараюся єднатися з Христом у святій Тайній Євхаристії? Чи для мене це є неважливо? Пам'ятаймо, щоби бути здоровими і сильними духовно, маємо споживати цю їжу, яку дає нам Христос, святе причастя. Бо кожен, хто споживатиме цю їжу, він матиме життя вічне. Але пам'ятаймо, що маємо бути готовими до прийняття цієї страви духовної, бути чистими, мати серце бездоганне, щоби Христос міг завітати до нього. Тож приготуймо наше серце, щоби Ісусові було затишно у ньому. І стараємося якнайчастіше єднатися з Христом у Пресвятій Тайній Євхаристії.